Нещодавно прочитала біографію Олександра Довженка, українського поета і кінорежисера, і просто вжахнулась таким словам. З початком війни Олександр Довженко створив кілька оповідань, два документальних фільми і «Україну в вогні», яку розкритикував та заборонив особисто Сталін, звинувативши автора в українському націоналізмі. Це якийсь нонсенс просто. Тобто Сталін звинуватив Довженка в тому, що він є українець, хоча й він є таким за національністю, а не є тим, ким би хоті... ким би Сталін хотів би його бачити. Росія завжди намагалася зробити нас, українців, не тими, ким ми є насправді, кимось іншим. І їм завжди це не виходило. Правда, це займало певний період часу і для ворогів закінчувалось дуже, дуже непозитивно. Україна